Чудова наша Мар'яна та Ольга.
Ольга Данилівна.
Ольга, Ольга, яка Данилівна, вона Ольга сьогодні з нами чудова. А, як здорово, що ми сьогодні всі разом об'єдналися. А, як круто, що ми можемо пам'ятати українські традиції. Сьогодні, тринадцятого числа, святкують Маланку та Василя. А чому? Бо була така богиня Лада та чоловік її Місяць. І народилася в них чарівна Маланка. Звали її Меланія. Але в один час дуже сердитий змій вкрав її, дракон, бо він був, звісно. Вкрав, і ніхто не мог її знайти, всі сумували. І в цей день Василь спас нашу Маланку. Тому ми сьогодні і святкуємо це свято у колі сім'ї. І як чудово, що в джерелі ми можемо зібратися за таким чудовим плодорідним столом. Давайте будемо це святкувати. Потім всі незаміжні дівчата будуть що робити? Гадати на судженого, ворожити будемо. І зробимо це все найкращим чином. Зі святом, хлопці! Славімось, бо ми того варті. Все буде Україна! А тепер келихами об'єднуємося та поширюємо енергію.
Маланку, я хочу з вами, на щастя, на долю, на перемогу.
А де ж наша співачка чудова? А де ж вона? Заспівайте нам. Дуже важкі часи, але як ми об'єднуємося? То, що ми отримуємо ці навики іспанські, як чоловіки можуть жити довго і виводити своїх жіночок у дев'яносто років на, бака, на копу кави, то ми то повеземо все в Україну та теж будемо це продвигати. Але наш народ найчарівніший, найсильніший. Давайте вип'ємо за українців, за Україну і за перемогу. Слава Україні!
Далеко от нас, да,
А багато, багато в нас є дівчат, котрі хочуть сьогодні ім'я свого судженого узнати. Треба запитатися ім'я першого парубка. То, мабуть, не буде Іван Василь, а Хосе, Хорхе.
Хав'єр.
А про це? А, одеське в нас, да, вообще є. Ну і самогонка, звичайно. Вишневка, медовуха, скільки всього є різного.
Веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні стареньку, бачу ручки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на
А каже, Мирна, моя фамілія Мирна, прізвище моє. Вона каже, скільки можна водити козу? Я не розуміла, що таке. А на Маланку і водять козу. Якщо ви побачите козу, це дуже гарний знак. І ще чим це свято відлічне? Тим, що люди наряжаються у різні образи. Так що виглядайте вашу козу, вона вам привезе і перемогу, і щастя, і багато любові. Слідкуйте за, за новинами.
Можна? А що ви хочете?
Прям час?
Заказуйте. Ми приймаємо ваші заяви.
Для сердючки треба колонку, щоб велика була мікрофон.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Ну що ти, Іван? Як це ніхто не любить?
Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, ми весело співаємо. Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, ми весело співаємо. У мене чорні брові, у мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо мене не люблять, якщо не приласкають, піду я у садочок, наїмся череші. Ей, гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, ми весело співаємо.
Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, ми весело співаємо.
Всі разом!
І ще разок, ей! Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чи да гоп, ми весело співаємо.
Ми весело танцюємо. Співаємо, танцюємо.
Слава Україні!
Героям слава!
За перемогу! Путін хуйло! Додому я просилася, а він мене ще не пускав. Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий одвіт, яка прекрасна майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Ось сто куплетів. Доня моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза.
Ольга Данилівна.
Ну, почекайте,
Все, чекаємо. Продовжуємо співи, дівчата.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я буду сьогодні комарилою. Боже, як красиво.
Смачні, що аж бігли.
Будемо дружити. Господи! Ну, думаю, що ж вона така волонтерка? Каже, а вона тут все організовує, допомагає. Проводить далі, Ольга сидить. А у нас тут бібліотека, і книги, а картини у нас є, у нас є все. Ми все. Думаю, боже, які чудові жінки. Дівчата зібрали таку купу людей, і це наймаліша.
Увага! Я кажу про господинь дому. Чуємо?
А про наших волонтерів треба сьогодні
І про волонтерів. Все почалося з того, що появилось це шикарне місце, де пануєте дві хазяйки. В цей вечір, да, це хазяйки дому. Ну це не то, що там для іспанського государства по налогу, це по нашим традиціям. І ми вам дуже вдячні, що ви нас об'єднуєте, що ми з вами чувствуємо цю любов, що ми можемо спілкуватися українською мовою, пам'ятати про Василя та Маланку. Але зараз ми хочемо вам сказати, що впустіть в дом козу, бо вона замерзла. Пускаєте? Ні, сразу, три рази.
Ні!
Ну пустіть в дом козу!
Пускаємо!
Вона замерзла.
Ні!
Ні.
Не пускаємо.
Ну давайте всі разом. Пустіть в дом козу!
А та хай заходить.
Коза! Ну заходь з дітворою! Коза прийшла, щастя принесла та діточок.
Коза прям з Одеси, дивись. В неї прям метка, метка, одеська коза приїхала.
Дивися, коза, в першу чергу ми повинні тебе пригостити салом.
Ну нарешті вже, я замерзла вся, промерзлася.
Хорошо. Коза, пригощайся, будь ласка. Діти, ви їдете, їсте сальце?
Ну накорміть вже.
Давайте на
Я не можу вже їсти цього сала, ну, але діточкам, будь ласка.
Ой, коза задобрена. А діти їдять сало?
А коза
Коза, тобі добре?
Так?
Ой, мені дуже... А коза дуже
Подобається ця домівка?
А ти їси
добре.
Дуже добра
сало?
Так тепленько, так тепленько, так
хатина, зайде, зайде коза, сподобалось їй.
Так.
добренько.
А ти їси? Не їси сало. Ти це... Ми хочемо.
А ми, а ми з діточками, в свою чергу, підго...
Підожди. Що ви там? Розкажіть.
Або так.
Не вареники, ми вам привезли козу. Дайте батьку п'ятаку, а п'ятак не важний, дай рубль важний.
І зараз під ваші оплески, під пісню нашої чудової Алелії, коза з діточками відправляється золотити собі ручку. І не бійтеся давати все, що у вас є, цукерки, гроші. І потримайтеся за козу та загадайте собі перемогу і нам усім та бажання у новий рік, бо сьогодні старий новий рік заходить. І Василь благодать нам шле. То запускаємо козу з діточками під оплески! Ласкаво просимо!
Десь у лісах вітер зілля шукала, руту знайшла
І мене зчарувала.
І всі разом.
Червону руту не шукай вечорами,
Ти у мене єдина, тільки ти повір. Що? Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синії. Пам-пам-па-пам.
Да, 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 ну це, давай.
А я відповідь, тож мені
Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом змету, що на горі вовк з вовченятами, та в долині коза з козенятами. Ой, де взявся вовк та козу натовк, а вовченята за козенята. Де взявся заєць, став козу лаять. Ой ти, козиця, стара птиця, діточкам та й нема птиця. Ухопила серпок та й по полю скок-скок. Нажала сніпок та й змолотила своїх діточок, та й накормила. Ой, не йди, коза, у темні ліса, там стрільці гонці з острова Хортиці. Що перший стрілець, козак молодець. Ударить козу під правою вуха, з лівого бубок потекла брюха, тиць коза впала, хвіст свій задрала.
Коза, покажи хвіст, накорми дітей, будь ласка.
Накорми дітей, а ну діти, всі вже накормили.
Давайте поаплодуємо нашій чарівній козі. Бо все щастя вона нам принесла і перемогу.
Бажаю, щоб кожному в цьому році, кожен, хто доторкнувся до цієї чарівної кози, дійсно отримав все те, що забажав.
О! Яка чарівна коза!
Доторкнувся, доторкнувся, доторкнувся.
Ну що? Оце креатив!
Оце краса, оце краса, Росіяно!
Давайте всі разом! Мар'я! А, все! Чудо. А діти?
Чорніки!
Отакого, отакого.
Надя!
Отакого.
Щось забагато фотографів. Баланс!
Один, два, три, кричим вареник. Давайте. Один, два, три. Вареник!
А сьогодні у нас Маланка з Василем і Міша знайшов палець. Коза заходила, люди щасливі, віримо в перемогу і знаємо, що все буде самим найкращим чином, бо ми дивоварки, бо ми українці.
Ось Та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у третім ясні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан куплета, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясне сонце жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Молодці!
Припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, дай нам літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, і господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Слава Україні!
Героям слава! І полцарства в придачу.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después.
А, хто по, по черзі? Перший, ти друга, хто перший? Перша, тримай.
Давайте я четверта.
Друга, третя, четверта, тримайте.
А он у нас є тільки можемо Миколу відсидіти.
Дивіться, ці свічки, вони не на, не, не на одну, вони общого користування. Але якийсь час на протязі одної хвилинки треба їх подір-, потримати, зарядити своєю енергією.
Дівчата, хто хоче правду знати, це після.
Ритуали, ми тримаємо свічу, піджигаємо її, підпалюємо та воск ллємо сюди. І можемо впізнати, яка літера перша буде у ім'я вашого чоловіка. Якщо е, треба сильно, то там є Іван. Робиться просто.
Це той, що дозволили.
А я поки заряджу вареники.
Але там на всіх не вистачить.
О, вареники?
Вона на себе зарядить, все добре.
Вареники на мене заряджу.
Зарядюся вареником.